Так, Білосніжка потрапила до гномів. Далі почитаємо завтра. Вже пізно, час спати.
Почекай, матусю! Скажи, Білосніжка наприкінці казки зустріне чудового принца.
Ну, звісно.
Зустріне принца, вийде за нього заміж, житиме з ним у його замку. А як же гноми? Адже вони нудьгуватимуть без неї.
Вони, напевно, ходитимуть один до одного в гості.
Ну це зовсім не те.
Знаєш, Адель, коли я була маленькою дівчинкою, бабуся також розповіла мені казку про Білосніжку. А коли закрила книжку, розповіла мені дещо.
Що?
Кажуть, Білосніжка та гноми дружать досі, бо ніхто не знає більше казок, аніж гноми. Ніхто не зміг так гарно розповідати.
Апчі! Будь здорова! Як би я хотіла послухати казки, які розповідають гноми.
Ну, у нас з тобою багато казок. Ми можемо хоч щодня нову казку читати. Ну все, все, на добраніч.
А колискову?
Ну, звісно, закривай очі.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті. На-на-на-на-на-на-на.
Ах ти біда яка! Як же так? Адже була, а тепер нема. Так, де я сидів? За шторою. Нема. Де ж я ще сидів? Біля віконця.
Теж нема. Ой, що буде? Ой-ой-ой.
Знайшов?
Та ні, її ніде нема.
Як це ніде немає?
Тихіше, дівчинку розбудите.
Я її скрізь шукав. Нема.
А там, де ти сидів, дивився.
Та дивився я скрізь, і де був, і де не був, я крізь землю провалилася.
А може, під ліжком закотилася? У мене завжди так. Якщо щось загубилося, шукай під ліжком. Втрачаємо час, шукаємо усі разом, скрізь і тихо, щоб дівчинку не розбудити.
Гей! Хто там?
Все там!
За ліжком!
Нема нікого.
Ну як це нема нікого? Я ж вас чую. І бачу.
Говорю тобі, немає нікого, принаймні нікого вартого уваги.
Ой, вибачте, я вас не помітила. Ой, щось я вже зовсім нічого не розумію. Ви хто?
А сама здогадатися не можеш.
Ну, ви, мабуть, король. Чи генерал? Чи ще якийсь великий начальник? Ви важний такий.
Ось чули? Маленька дівчинка, а й та бачить, яка я важлива особа. А ви мене по закутках лазити змушуєте, казку шукати.
Ви казки знаєте? І ви всі прийшли, щоб мені казку розповісти. От чудово! Тепер я зрозуміла, ви найголовніший казкар, так?
Ну, не те, що найголовніший, але.
Ну, годі, немає часу на порожні розмови. Ми, Адель, справді прийшли сюди через казку, але не для того, щоб тобі її розповісти.
Казку тобі і мама розповісти може.
Ой, як вона гарно розповідає! Я вже котрий раз про нас казку чую, а й то не стерпів, заслухався.
Так ви.
Так, Адель, ми гноми з казки про Білосніжку.
А тут ми всі через ось цього казкаря. Він загубив казку.
Він загубив, а ми шукаємо.
Та як же ти умудрився різдвяну казку загубити? Як, як? Ой.
Як, як? Ну, ніс я казку білкам віддати, щоб сміття й завезне хвостами повимітали. Чую, читають про нас. Їй ось мама читала. Сховався за шторою, казку в кишеню поклав, а там ось.
Ось. А головне, Аделя, ми її знайти не можемо.
І сам забувака шукав, і ми всі.
Навіть тебе ось розбудили, хоч і збиралися не галасувати.
А що то за казка? Може, в моїх книжках знайдеться? У мене багато книжок з казками.
Ні, Адель, у твоїх книжках цієї казки немає. Казку, яку ми втратили, ще не надрукували, і в жодній книжці її немає.
А де ви її берете, якщо в книжках її немає?
О, нова казка — це дуже непросто. Цілий рік ми подорожуємо по всьому світу.
Збираємо недописані сюжети, заповітні мрії та кольорові сни.
А потім складаємо з цих уривків казку, якої ще нема на білому світі.
Ось яку казку загубив наш забувака.
Її обов'язково треба знайти. Знаєте, а якщо Забувака загубив казку у нас вдома, то про неї обов'язково знає Мартін, наш кіт. Тільки от розмовляти він не вміє.
Ну це якраз не викликає в нас ніяких ускладнень.
О, шановне панове, хранителю казок, радий привітати вас у своєму будинку. У нашому будинку. У будинку моїх господарів. Втім, я радий, чи можу допомогти.
Забувака казку загубив, нову для Білосніжки. Казка лежала в кишені.
А ще в кишені щось було?
Так. Дірка там була. Була і є.
Зрозуміло. Казка випала з дірки в кишені, кудись закотилася. Ви шукали скрізь, але не знайшли. Вирішили запитати в мене, чи я її не бачив. Я вірно зрозумів?
Мартін, який ти, виявляється, розумний кіт. А я думала, ти вмієш тільки нявкати і меблі дряпати.
Вельми вдячний. Так ось, якби казка випала з кишені забуваки в нашому домі, я б одразу її відчув. Тим паче нову, ніким не читану казку можу з усією певністю заявити. Тут її немає.
Мартін, ну ти ж такий розумний. Ну придумай щось. Інакше Білосніжка залишить без різдвяного подарунку.
А усі діти без нової казки наступного року.
Бідні діти, бідолашна Білосніжка, бідолашні працівники видавництва, друкарень та книгарень. Усі вони залишаться без нової казки. І все через мене.
Ось тільки, будь ласка, без сліз, не люблю сирості.
Вибачте.
Давайте розмірковувати логічно.
Давай.
Казка загубилася не в нас удома, а десь у місті, так?
Так.
Отже, шукати її треба десь у місті, так?
Так.
А звідки найкраще видно місто?
Звідки, Мартін?
Звідки?
З даху. Тільки з даху можна побачити все те, що не видно із землі.
А ми не впадемо?
Що ти, господиня, це зовсім безпечно. Це навіть чудово. Прошу за мною.
Як гарно! Яке, виявляється, величезне наше місто! Дивіться, он там моя школа, а там парк і булочна. Ми туди ходимо з мамою.
А ще з даху видно вікна майже всіх мешканців міста.
Ми часто забираємося сюди у пошуках нових сюжетів для казок.
Бачиш, он те вікно. Там не спить художник. Він малює берег моря та чайок.
Хоча мав би писати портрет короля. Ну, портрет він обов'язково допише завтра. А зараз він малює для насолоди, для душі.
Така картина могла б стати чудовою ілюстрацією для нашої втраченої казки.
Ага, залишилося лише казку знайти. Таку малесеньку казочку в такому величезному місті.
Ой, мамо, мамо, привиди, привиди!
Привид! Рятуйте! Допоможіть!
Пардон, панове, такі стреси мені шкідливі. Прощавайте!
Де привид? Хлопчику, ти кого злякався?
Виходь, тут нікого немає, окрім нас.
А ви хіба не привиди?
Які ж ми привиди? Ми такі ж самі живі істоти, як і ти. Ось, візьми мене за руку.
Ну, живі люди по дахах не лазять, особливо, коли стемніло.
Чому ж не лазять? Ми ось залізли. Я вже точно людина. Невже ти не бачиш?
Ну, живі люди, ну, живих людей на дахах не зустрінеш, це більш злодії та розбійники. А всякі страхи стільки тут натерпишся, поки труби прочистиш. І скрипіння заліз, і вітер завиває, як бездомний пес, кроки чиїсь чути. А тут вище.
Оце так! Як же ти так труби чистиш? Адже весь час на дах забиратися доводиться. Ти, може, висоти боїшся?
Ні, висоти я не боюся, я темряви боюся. Дуже боюся. А у трубі знаєте, як страшно? Здається, весь світ чужий, тісний, з усіх боків хтось дряпається, за одяг чіпляється, а взимку взагалі від темряви тієї проклятої нема куди подітися.
Навіщо ж ти працюєш, сажотрусом, якщо так боїшся темряви?
Матері допомагати треба. На четверо дітей у сім'ї. Я найстарший. На кого ще я розраховувати? А таких, як я, добре в сажотруси беруть. Я і худий, і спритний, якби не темрява ця.
Погано як! Такий гарний хлопчик, а такий нещасний. Допомогти б треба, а розумник. Звісно, я хіба проти. Скажи, хлопче, як тебе звуть?
Марсель.
Скажи, Марсель, хочеш, я подарую тобі клаптик плаща різдвяної ночі?
Вона якось зачепилася плащем за шпиль нашого замку, а клаптик залишився.
Тому, хто володіє тим талісманом, відкриті всі чарівні таємниці нічної землі.
Як це чарівні таємниці нічної землі?
Візьми, побачиш.
Погляньте, він чи роздумає, бери скоріше, поки дають.
Оце так. Я навіть ніколи не думав. Мені завжди здавалося, що ніч – це час страхів та злодіїв, а виявляється, ніч зберігає в собі стільки чарівності. Ви подарували мені найкращий різдвяний подарунок, про який тільки можна мріяти. Я, на жаль, не можу вам нічого подарувати натомість. Але скажіть, можливо, я можу вам чимось допомогти?
Це добре, що ти більше не боїшся темряви. Твоя радість для нас найкращий подарунок.
А у вашому замку є труби? Я можу їх всіх прочистити, навіть найвужчі димарі.
Скажи, коли ти сьогодні вдень чистив димарі ось цього будинку, чи не траплялося тобі щось таке казкове? Згорнутий аркуш, ось і такий ось свиток.
Ні, нічого подібного на даху я не бачив. Але мені здається, я знаю, де може бути ваша казка. Це школа балетної майстерності, он там, біля від кінотеатру, бачите? Учениці цієї школи дуже романтичні паночки, тому якщо їм десь у місті потрапила на очі ваша казка, вони б неодмінно підібрали її.
Дякуємо тобі, Марсель.
Дякую і вам, панове гноми, і тобі, Адель. Сподіваюся, ви знайдете те, що втратили.
Щасливого Різдва!
Міська школа балету оголошує набір дівчаток у клас мадам Дюсанж за спеціальністю танцівниця королівського балету. Дівчатка, які успішно склали вступний іспит, навчаються безкоштовно. На іспит дівчатка допускаються строго у балетному взутці. Тільки у балетному взутці.
Ой, подивіться на ту дівчинку, який у неї мрійливий вираз обличчя. Напевно, вона знайшла нашу казку, дівчинко.
Тихіше, Адель, тихіше. Хіба ти не бачиш, що у виразі її обличчя, що їй смутно? Може, у неї щось трапилося?
Або навпаки, ніяк не станеться те, чого дуже хочеться.
То що ж ми стоїмо? Дівчинка, ти що тут сама робиш? Як тебе звуть?
Амелі.
А мене звати Адель, а це гноми. Ти читала казку про Білосніжку?
Звісно, читала, але не думала, що вони існують насправді. А ви справді гноми з казки? А як ви потрапили сюди?
Так, вони самі. А тут ми шукаємо казку, яку випадково десь загубили.
Скажи, дівчинко, Амелі, так, Амелі, чи не траплялося тобі щось тут незвичайне, казкове та чарівне?
Ось тут і є все найчарівніше, незвичайне і казкове, танці та музика. Немає нічого прекраснішого на всьому білому світі. Але чому ти тоді сумуєш? Сьогодні я побачила ось це оголошення. Найбільше я мрію танцювати в королівському театрі. Але щоб вступити до королівського театру, треба закінчити балетну школу. Я не можу взяти участь у іспиті. Я просто прийшла помилуватися вітриною. Але чому? Хіба ти погано танцюєш? Рідні кажуть, що в мене добре виходить, але щоб вступити до королівського театру, треба закінчити балетну школу. А я
Я не можу допомогти.
не можу взяти участь у іспиті, я просто прийшла помилувати.
Так, сумна історія. Тут навіть ми допомогти не зможемо. Черевички надто звичайна річ, зовсім не казкова. В жодній нашій казці немає балетних черевичків.
А про попелюшку, адже там є кришталеві черевички.
По-перше, чарівний черевичок, який допоміг принцу знайти попелюшку, там один.
А по-друге, в кришталевих черевичках балет не станцюєш, так що, на жаль.
Чекайте, нікуди не йдіть. Я зараз, я швидко.
Нічого страшного немає в тому, що ви не можете мені допомогти. Та я ж не чекала жодної казкової допомоги. Скажіть, а можливо я можу вам чимось допомогти? Що за казку ви шукаєте? Це книга?
Ні, це не книга. Це нова казка, написана нами у подарунок на Різдво. Якщо казка їй сподобається, вона з'явиться у вісні якомусь письменникові. Він її напише і роздрукує.
І всі діти зможуть її прочитати.
Ось, візьми, будь ласка. Чи не це нові черевички?
Які гарні! А як же ти? Невже тобі їх зовсім не шкода?
Я маю ще одну пару. Тітка вважає, що я повинна займатися танцями. От і дарує мені черевички на кожне Різдво та ще одну пару на день народження. Візьми, будь ласка, адже вони тобі справді потрібні.
Одягай. Потрібно переконатися, що вони тобі за розміром.
Мерсі beaucoup, мадемуазель. На сьогодні заняття закінчено. Хочу повідомити вам, що завтра ми йдемо до королівського театру. От лише ті, кого я назвала вчора. І ще нова дівчинка, Амелі.
Дякую, мадам Дюсанж.
Дитя моє, ти чудово танцювала. Дякую, що подарувала мені таку талановиту ученицю.
Дякую, гном, і дякую тобі, Адель.
Як я за неї рада! Вона обов'язково стане великою балериною. Але що робити нам?
Місто таке велике.
Ми й за тиждень не встигнемо його обійти.
Різдво настає сьогодні опівночі, коли годинник на ратуші проб'є 12.
Годинник на ратуші! Ось куди нам треба.
А розумник має рацію. Якщо хтось і знає, де шукати казку, то це обов'язково годинник на міській ратуші. Вперед!
Вітаємо вас, дядечко Циферблат.
Добрий вечір.
Здається, ми прийшли дуже вчасно. У старого циферблата закінчився запас пружини.
Це буває раз на 100 років. Коли це трапляється, циферблату потрібна допомога.
Ну, розумник, підкрути пружину шановному циферблату.
Ой, що це коїться? Усі хвилинки розбілися. Тепер же люди не зможуть дізнатися, скільки часу. Адже день якийсь важливий, незвичайний. Чому важливий? Не пам'ятаю. Пам'ятаю лише те, що сьогодні усі дивитимуться на годинник, а в мене тут така нісенітниця. Що це робиться?
Завод пружини закінчився.
Нічого не розумію. Ви хто?
Ось так кожні 100 років. Коли завод пружини закінчується, він все забуває, як і будь-який механізм. Просто перестає працювати.
Доводиться знову підкручувати пружину, а потім пояснювати, хто ми такі і хто він такий.
Ми гноми, а ти циферблат, відповідальний за годинник на міській ратуші.
День сьогодні справді незвичайний. Різдво, тому потрібно порядкувати все до 12.
Все, згадав. Як мило, що ви опинилися тут саме тоді, коли мені потрібна була допомога.
А це ще хто з вами? Щось не припам'ятаю. Ти з якої казки, дитино?
Я Адель, я не з казки, я звичайна жива дівчинка.
Нічого собі. Звичайна? Що ж таке мало статися, що звичайні дівчатка почали розгулювати містом разом із казковими героями?
Це єдина дівчинка, яка побачила нас наяву.
Але ж це проти правил.
Ви маєте рацію. Однак причиною того, що Адель нас побачила, є ми самі. Ми надто шуміли в її кімнаті. Від цього вона й прокинулась.
Шуміли в кімнаті дівчинки. А дозвольте дізнатися, що казкові гноми загубили в кімнаті у звичайної дівчинки.
Казку я загубив. Казку ми загубили, ну і я загубив. Думав, що в кімнаті Адель загубив. Виявилося, ні. Тепер вона допомагає нам її шукати.
Боже мій, що коїться в світі. Гноми загубили казку перед Різдвом. Ось так взяли і втратили. Та ще й дівчинку з собою взяли казку шукати.
Чи прочитати? Краще скажи, о котрій годині і де забувака казку загубив.
У нас обмаль часу.
Так. Час вимагає точності та порядку. Ану, що кажуть цифри? Що шепочуть стрілки? Кажуть, які дивні. Плачуться, що втратили, а самі пропажу із собою носять. Так, моя поміч вам не потрібна. Au revoir!
Як це так? Адже щойно ми були на міській ратуші, а зараз ми вже вдома. І що сталося? Чому ми повернулися? Адже казку ми так і не знайшли.
Розумієш, Адель, годинник дав нам відповідь, але як її зрозуміти? Все пропало, казки немає.
Допомогти нам ніхто не може.
До півночі, півгодини.
Так, вперше з нами таке.
Так, сумна історія виходить в цьому році.
Почекайте.
Різдво, а ми без подарунка.
А хіба те, що сьогодні сталося зі мною, з вами, поганий сюжет для казки? Адже лише у казці кішки розмовляють, а годинник оживає. У казці здійснюються заповітні мрії та зникають страхи.
А що? В цьому щось є.
Я зрозуміла, що хотів сказати циферблат.
Наше життя казка!